Не впусти рака з рота. Українська народна байка. Летіла ворона понад морем. Дивиться, лізе рак. Вона хап його та й понесла через лиман у ліс, щоб, сівши де-небудь на гіллі, гарненько поснідати. Бачить рак, що приходиться пропадати, та й каже вороні: Ей, вороно, вороно, знав я твого батька й твою матір. Славні люди були. Угу, каже ворона, не роззявляючи рота. І братів, і сестер твоїх знав, каже рак. Що за добрі люди були. Угу, гугнить ворона, а рака кріпенько держить. Та все хоч і гарні люди, каже рак, а тобі не рівня. Мені здається, що й на світі нема розумнішої над тебе. Еге, крикнула ворона на весь рот і впустила рака в море. От тим-то, кого одурять хвалою або улесливою річчю, то люди кажуть: упустив рака з рота. А як кого остерігають, то кажуть: гляди, не впусти рака з рота.
От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.